Шалом, це Славко і Ася. Наш корейський день народження продовжується, Асі. Ми дуже вдячні вам всім за поздоровлення, за подарунки. І Ася имеет вам сказати дуже важливу думку за Зеленського цю угоду. Бо чого ви тільки не наслухалися сьогодні зранку за угоди, а такого ви ще не чули, напевно.
Ну, это лично мое мнение, добрый день, что Зеленский должен как можно дольше не подписывать угоду, тянуть резину, как не, чтобы был, ввести неопределенность.
Неопределенность внести.
Нельзя таким людям, как Трамп, э, что он надумал, то побежали, прям подписали, ну это ж смешно.
Да, абсолютно верно. І головне, що Європа рано заспокоїлася. Україна має бути генератором непевності для Європи, генератором страху. Розумієте, що в принципі не лише ж Трамп спроможний залякати Європу, і не лише Путін. Україна так само спроможна залякати Європу, тому що наш спротив є тою плотиною, що все тримає. Вони такі спокійні, вивели нас за скобки, тільки тому, що ми даємо їм підстави своєю певністю того, що будемо боронитися, будемо, власне, боронити їх. Ми вже на даний момент не себе боронимо.
А весь мир.
А, і да, а, а весь мир, но мир этого не сознает. І треба, щоб хтось осознав це. І зараз, розумієте, певність Європи – це геть не те, що має потрібно. От ви всі говорите, що от Європа буде певна, Європа буде певна, вона навіть проти нас не може, не може бути єдиною, не виходить у неї. То як вона може бути єдиною за нас? Нам від Європи потрібна непевність, потрібен переляк. І от тому зараз коротко п'ятихвилинка любові до братнього польського народу. Що перебудова цивільних летовищ, розумієте, так, Flughafen, значить, Fliegerhorst, як би ми сказали німецькою мовою, що має за мету, що афганська катастрофа не має повторитися, що коли американські війська нарешті покинуть Польщу, що на шасі американських літаків має уміститися вся польська патріотична еліта, значить, щоб вона уникнула волинської різи бензопилою. Ви ж розумієте, що в авангарді російського війська, що увірветься на Польщу, будуть і ті люті, люті волиняки з бензопилами. Ми ж їм ще не забули і не пробачили волинську різанину поляків. Розумієте, вони на нашій території влаштували між собою волинську різь, а ми маємо за це відповідати. І те, що сорок п'ять відсотків братів поляків бояться виводу американських військ і готові стати Ну, коли вони кажуть, що якщо німецькі, американські війська підуть з Німеччини, то заберемо їх в Польщу, це означає, вони хочуть прикрити територію Польщі від зони застосування ядерної зброї. Вони прекрасно знають, де має бути застосована ядерна зброя у випадку війни. Оцим от скороченим і свернувшимся в клубок знову в Ігель. Німці називали цей бойовий порядок бронетехніки Ігель їжом. Ну, якщо ви читали статути роти американської, це ще до, до появи дронів мало сенс. Ми бачили ці попитки зробити ці їжі в наступі двадцять третього року на півдні, але ж там мінні поля заважали їжам їздити. Так ось, до чого я? Поляки вважають, що якщо американські війська будуть заручниками на їх території, то НАТО, то французи не застосують ядерну зброю на схід від Одеру, як це завжди планувалося. І вже потім почало плануватися на схід від Вісли і по лінії Дніпра. Потім вони переграли лінію Дніпра, стала на схід від Вісли, по Білорусі. Так ось, вони були певні, що українці утримуються. Так ось, якщо полякам вдасться затримати американські війська в якості заручників на своїй території, то фактично ви ж розумієте, що в даному розкладі за Трампа американські війська не є авангардом, вони є заручниками, заручниками того, що французи не застосують ядерну зброю. Що ми на всі цю, от, відверто сказати, паніку, держпереляк братів поляків, можна сказати, що з промисловими потужностями і фінансовими людськими Польщі, маючи такий запас працьовитих вкраїнчиків, на Польщі їх можна було б обкласти трудовою повинністю. Не хочеш служити в війську, обкладаємо тебе трудовою повинністю, маєш працювати на польських воєнних виробництвах, що поляки мають поділитися своїми українськими холопами з військовими виробництвами. Холопам вже все одно де. Якщо вони не хочуть воювати, то вони гречкосії. То чого нас, козаків, навіть колишніх домовитих козаків, має турбувати доля гречкосіїв? Хай, хай їхнє забезпечення Європа або Путін робить. До чого я кажу, що Польща не того би, я розумієте, чому я не вірю во все оце скорочене НАТО, що НАТО свернеться, НАТО відступить і розвалиться. З, з потенціалом Польщі на Сході можна стояти з рішучістю балтійських держав, з військовою промисловістю Скандинавії, з нашим військом. Тут може бути такий мир, мур на Сході може постати. Розумієте, така стіна, що Не те, що ми навіть НАТО можемо захистити. Розумієте, ну нема у Росії сили проти об'єднаного війська північноєвропейських держав, розумієте, якщо Данія буде платити, як в сімнадцятому столітті, Скандинавія виробляти, фіни нападуть, Балтія буде триматися, Польща буде підпирати Балтію, і ми тут звідси з Києва на Білорусь. У, в тій конфігурації Росія не може виграти війну стратегічно. А якщо поляки вивели нас за скобки, будують оборонні позиції, то яка нам різниця, яка доля спіткає тих поляків? Розумієте, ми могли їх усіх оборонити. Вони, Польща могла оборонити Європу своїми можливостями. А тепер Польща шукає американських заложників, щоб їм на голову не посипалися атомні балістичні бомби. Навіть, навіть пристойної ядерної зброї нема тактичної, щоб відбитися. Ну, що я можу сказати? Я починаю отримати з цього всього задоволення. І якщо у Зеленського вистачить розуму, ви зрозумієте, Трамп – генератор випадкових фраз. Що він говорить, це як в криптографії можна розшифровувати як записку капітана Гранта. Тому на місці Зеленського я б не поспішав би. Подиву, треба, щоб непевність зростала Європи, непевність Трампа. Вони вже думають, що вони нас поховали. Ні, ще ще не поховали. Ми маємо тягти час з нашим похороном. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
А я еще хочу добавить, а, я вот очень часто читаю комментарии а, в других там, у других блогеров, и э, знаете, э, да, и мне понравилось там, но это, наверное, в ТикТоке, что Европа с населением больше двухсот сорока миллионов просит помощи у Америки.
Менее удачливых.
Хочет, чтобы Америка защитила их. А в Америке где-то, ну, может быть, я в цифрах ошибусь немножко, где-то около ста восьмидесяти миллионов. Они хотят договориться с Путиным, у которого население где-то сто сорок миллионов.
восемьдесят восемь, скажем правду.
У кого?
У Путина восемьдесят восемь.
Да ну пусть, пусть будет сто сорок.
Ну, не по... Да. Тогда нас будет пятьдесят.
А, а Украина, и это все три государства, у которых ядерное оружие. А Украина, у которой нет ядерного оружия, с населением тридцать миллионов населения, по последним данным, ну, где-то ошибусь, бьет по мордам эту Россию, а бедная Америка и Европа не знают, что с этим делать и какую сторону взять. Ну, вообще, вот мир катится.
Це через... Чи через те, що у них є ядерна зброя. Не було б у них ядерної зброї, вони як миленькі би підтримували нас. Розумієте, причина їхньої паніки. І ви ще хочете в Україну ядерну зброю, щоб ми остаточно здалися? Щоб у нас тут була ядерна зброя, ми б вже підписали капітуляцію насправді. Тому що ми боялися, що вона тут взорветься.
Вот такие дела. Поэтому Украина будет существовать, раз с нею носятся как с писаной торбой и не знаешь, что с ним делать.
Куда списать, да.
Да, куда списать, и ничего у них не получится.
Головне, нічого не підписуйте.
Да. <laughs> Лайкайте, пошируйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.